Є знижки на Карсил п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Вічно можна дивитися на три речі: як тече вода, горить вогонь, а ще коли вогонь горить десь у ***нутих сусідів. першого квітня знову что-то взорвалось на одному з найбільших військових заводів Р Ф, а загасити пожежу не вдається. Всі деталі несумної події розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Єкатеринбурзі АТАС горить один з наймасштабніших військових заводів Російської Федерації. Щойно ви побачили, як вогнем охоплює Уралмашзавод. Це, до слова, головне підприємство Росії з виробництва бурових установок та іншого гірничодобувного обладнання, яке юзають на так званій С В О. Попередньо горить цех, у якому було близько п'ятсот літрів лаку. Росіяни знімають відео з різних куточків міста, адже дим охоплює весь Єкатеринбург. Станом на тринадцяту нуль нуль площа загоряння досягла чотири тисячі квадратних метрів. А так як всередині будівлі, що горить, знаходяться лакофарбові матеріали у великому обсязі, є загроза подальшого поширення вогню та вибуху. До слова, чому почалася пожежа, нині офіційно не говорять. Втім, свідки пожежі кажуть, що перед цим что-то взорвалось. Як би там не було і хто б до цього не був причетний, все одно приємно, правда? Крім цього, на цьому заводі виготовляли обладнання для металургії, гірничо-добувної промисловості та енергетики. Завод введено в експлуатацію у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. В даний час виробляє обладнання для гірничодобувного комплексу, металургії, цементної промисловості, енергетичної галузі, підйомно-транспортне та інше обладнання. Словом, Росія і дійсно горить як бензоколонка. То на нафтопереробних заводах коїлось щось неладне. Останнім часом Ес Бе У успішно постаралася та атакувала щонайменше дванадцять нафтопереробних заводів у Росії, і це ще без урахувань операцій Головного управління розвідки Міноборони України, яке також здійснює удари по російських ен пе зе. Чим корисні такі атаки і чого чекати далі, нещодавно розповів керівник Ес Бе У Василь Малюк.
Відносно на чергову бавовну.
Нагадаємо, що атаки були здійснені в ніч проти дванадцятого березня. Тоді дрони атакували Курську, Білгородську, Тульську, Воронезьку, Нижньогородську, Брянську, Ленінградську, Орловську області Р Ф, а також Москву. У місті Орел чули вибухи в районі нафтобази, де спалахнула пожежа. Також горіла нафтобаза компанії «Лукойл» у Нижньогородській області. тринадцятого березня дрони атакували Воронезьку, Курську, Білгородську, Брянську, Ленінградську та Липецьку області Росії, а також нафтозавод у Рязані, де сталася серйозна пожежа. Уночі шістнадцятого березня в Самарській області Р Ф спалахнула пожежа одразу на двох нафтопереробних заводах. Російські ЗМІ знову писали про атаку безпілотників. сімнадцятого березня на одному із заводів у місті Слов'янськ на Кубані в Краснодарському краї Р Ф також виникла пожежа внаслідок атаки дронів. Ці атаки точно нажахали рашистів, бо російська влада намагається посилити захист Ен Пе Зе від атак українських дронів. Про це повідомили в рух АТЕШ. У повідомленні партизанів у Телеграм йдеться, що їхнє джерело на одному з Ен Пе Зе розповіло, що підприємствам дали вказівки закупити системи РЕБ для протидії українським безпілотникам дальньої дії. Основний вибір припав на мобільні комплекси типу «Скворець». Ці системи РЕБ активно застосовуються армією Р Ф у війні проти України. В АТЕШ заявили, що крім придбання нових систем РЕБ, на підприємствах укріплюють резервуари мішками з піском. Також застосовують маскувальні мережі, а в нічний час доби вимикають освітлення. Крім того, ще й карма наздоганяє росіян. Варто згадати, як окупанти самі ж знову вгатили по Білгородській області авіабомбами, якими тероризують українські міста. Сталося це тридцять першого березня. Авіабомби ФАБ п'ятсот виявили у районі хутора Ніна, а в районі села Крюкова знайшли воронку, в якій попередньо також знаходиться ФАБ п'ятсот. Таким чином, це вже шістнадцятий випадок за останні два тижні. Деяким місцевим вже навіть уривається терпець від Ес Ве О. Тож один мешканець Білгорода Іван Матвієв навіть зважився написати заяву до слідчого комітету на військових армії Р Ф, які неодноразово кидали бомби на область. Чоловік вимагає притягнути їх до відповідальності. Навряд чи вийде, звісно, але спроба гарна. Загалом за минулий тиждень у Білгороді від обстрілів постраждало шістсот сорок п'ять об'єктів. Так буває, коли думаєш, що напад на мирну країну – це освобождення і спасіння, бо у випадку росіян таке вилазить тільки боком, і ми це вже спостерігаємо. А як думаєте ви, хто покурив на військовому заводі в Росії? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам! Нехай пожежа не гаситься, а авіабомби не долітають до України. Бережіть себе, побачимось!